Якщо ти їдеш на цьому трачку і ти зараз оце дивишся, то ти просто, типу, зобов'язаний нам позвонити. Могли прийти, забрати якісь бізнеса. В Америці це набагато простіше. Система не така гнила, як в Україні. Америка — це така більш відкрита і крутіша країна.
Зараз 10 років прийшло, як я побачив своїх рідних, треба було піднімати свою сраку і йти щось робити. Ви думаєте, що хлопцям щось там повезло, чи їм не було там важко? Ніфіга подібного, нам було дуже важко.
Як в загальному я змінився за 10 років свого життя в Америці? Мені здається, що зміни були кардинальні. Приїхав я сюди, коли мені було 18 років. Я ніде ніколи не працював. Я жив в системі до 18 років і, ну, в Україні я маю на увазі, там система була побудована зовсім по-іншому. І у мене ніколи навіть не було такої можливості попрацювати ніде, тому що я вчився в ті роки. Я не ходив там по якихось фінансових структурах, я не стикався ні з якими бізнес-проблемами. Тобто я не попав в українську таку систему, крім системи навчання, звичайно що. Приїхав я сюди, я, можна сказати, не сформованою особистістю, і вже за 10 років мене, в принципі, формувала Америка. Звичайно, що багато чого лишилося від України, там як воно багато що працює, тут дуже схоже. Але в Америці я можу твердо сказати, що система не така гнила, як в Україні. Тобто тут є процеси, які ти можеш зробити сам, без нікого, і тобі ніяких проблем за це не буде. Тобто, якщо тобі треба піти в податкову, ти просто йдеш в податкову, починаєш вирішувати ті проблеми, тобі ніхто не буде ставити палки в колеса, тебе ніхто не буде прижимати, приходити, відбирати в тебе те, що ти побудував. Тут з цим, типу, дуже класно. Наскільки я знаю, в Україні могли прийти, забрати якісь бізнеса, це ще, напевно, у 90-х роках. Зараз я взагалі не знаю, як воно працює. Я знаю точно, що люди там працюють, живуть, теж відкривають бізнеса, але це, мабуть, що не так легко, як в Америці. В Америці це набагато простіше, набагато більша конкурентність, набагато більше людей, які будуть використовувати твій сервіс, купляти твої продукти. Тому Америка – це така більш відкрита і крутіша країна. 100%, що втратилося за цей період, за 10 років точно втратив якісь українські традиції, мабуть, що якась українська культура мені перестала настільки подобатись, як вона колись, наприклад, подобалась, тому що, мабуть, що я не знав іншого. Та сама штука, коли ти зустрічаєш якихось гостей додому. Правильно, в Україні воно як? Гості приїжджають, у вас там поляна накрита, все круто, цілий стіл різних продуктів, ви там стараєтесь пригостити ту людину і так далі.
В Америці воно працює трохи по-іншому, і мені це дуже сильно подобається. Не обов'язково наготовлювати. От особисто я з дружиною, ми не любимо готувати, і це для нас прям каторга велика. Тому, якщо до нас якісь приходять гості, ми замовляємо їду, це все набагато простіше, зручніше, не треба там виготовлювати, готуватися і так далі. Тут якось більше можливостей є і набагато все простіше, ніж в Україні, але особливо, коли в тебе є якісь гроші.
Гори класні, але я дуже люблю теж американські гори. Я люблю Колорадо. В Монтані я був, але не катався. Конкретно в цій точці, де я зараз, ну прям дуже гарно. Дуже гарно. Поки ми під'їжджаємо до станції, в мене декілька пересадок буде, коротше, щоб добратися чим поближче до якогось там глейсеру. Холодно просто нереально на висоті 3880 метрів. Зараз я заходжу в льодовик глейсер. Дуже гарно придумали в глейсерів, тобто льодовику, як зробити ще льодяні фігури. Воно тут явно не розморозиться, напевно, ніколи. Якщо не буде якогось глобального потепління, але як вони класно це все придумали. Йо-моє. Ніжно. Це місце, в якому я зупинився, яке тут якраз під горами. Підписуйтесь на канал, дивіться наші відео. Як бачите, не тільки все з Америки, навіть деколи щось з Європи може бути.
До речі, друзі, забув вас всіх привітати з Різдвом Христовим і Новим роком. Я розумію, що зараз дуже важка ситуація в Україні, але не забувайте при можливості як мінімум відсвяткувати ці чудові свята в колі родини, тому що це дуже важливо. Життя продовжується, як би воно важко не було. Продовжуйте як мінімум мати такий духовний і гарний настрій на такі от чудові свята, як Різдво. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вас все получалося. Бажаю закінчення, звичайно, що війни, щоб більше її не було, щоб Путін нарешті здох, щоб вся оця російська тупейша влада пропала, щоб все змінилося і в світі, і в Україні був мир, і всі класно жили, і нарешті могли насолоджуватися тими моментами з сім'єю, якими вони зараз не можуть насолодитися. Дивіться, поки я їду і знімаю це, подивіться, який трачок. Оп. Ха-ха. Українець. Українець. Гарантовано. Жалко, що не наш. Якщо ти їдеш на цьому трачку і ти зараз оце дивишся, то ти просто, типу, зобов'язаний нам позвонити. Просто зобов'язаний. Ми тебе візьмемо на крутіших умовах, <clears throat> ніж всіх людей, яким ми даємо наш офер. Так що, якщо це був ти, дай нам знак.
Поки я пару хвилин хочу поділитися своїм досвідом в життя в Америці. Чи я думав 10 років тому, де я буду зараз? Не думав взагалі, я був взагалі без ніяких там думок, планів, нічого. Мені було 19 років. Я їхав в одну сторону. Я всім своїм по дорозі говорив, що я більше не приїду там ближайшим часом, це точно. Так і сталося. От зараз 10 років прийшло, як я побачив своїх рідних, ну, маму бачив ще минулого року, але всіх своїх інших. Це от зараз, якраз в цій поїздці. Чи думав я? Нічого я не думав, нічого я не знав, де я буду. Ніколи взагалі не думав, що буду зв'язаний з якимось transportation ом, з якимись траками. Ніколи про це нічого не знав, нічого не знав про логістику. Я навіть не знав, що я буду жити в Чикаго. Я їхав взагалі в Південну Кароліну, в Саус Каролайну. Там в мене була перша робота, як ми вже знаємо, можливо, хто не дивився ще, але в нас одне з наших перших відео на каналі це про те, яка в нас була перша робота. Це було прибирання в готелі, потім в мене була друга робота в фастфуді, таке як Макдональдс, Вендіс називається. Так все починалося. Зараз, в принципі, вже знаєте, хто дивиться нас, хто слідкує за нами. Займаємося логістикою вже десь 8 років. Досить вже хороший досвід у нас є. Тому багато що розуміємо, багато що пройшли за ці 10 років, дуже багато всього було. Дуже багато було і проблем, і різних ситуацій, яких ми не знали, як вирішити. Гуглили чат GPT, AI, не AI, знайомі, незнайомі, знайомилися, питалися, дзвонили людям, які знають. Багато робили такого, що не хотілося робити, там через зуби, найм водіїв, особливо спочатку, коли не було там ніяких фінансів, коли були там просто ідея ходити по truck stop і роздавати свої візитки і пояснювати людям, що ми там нова тракова компанія і ходіть працювати з нами. Ну, коротше, це була не сама краща ідея, тому що вона нам не дала зовсім ні одного водія, але це не хотілося робити, але ми це робили, бо тому що треба було хоч щось робити, треба було піднімати свою сраку і йти щось робити. Так воно дійсно є, тому що дуже багато треба працювати, щоб щось мати. Не думав я, де я буду, тому я навіть не думав, що я буду колись в Швейцарії.
Я навіть не думав, що я побачу ці Альпи на початках. Це як і у всіх. Більшість людей, які приїхали в Америку, воно взагалі початок не є простий. Початок дуже важкий. Якщо ви думаєте, що зараз вам важко, і десь там ви дивитеся на якісь такі картинки, наприклад, як навіть бувають в нашому каналі, що ми там десь на якихось машинах класних їздимо, десь там в Швейцарії на гірськолижних курортах самих дорогих в світі чи в Америці. І ви думаєте, що хлопцям щось там повезло, чи їм не було там важко, як вам? Ніфіга, ніфіга подібного. Нам було дуже важко, дуже важко. Перших років 3 взагалі здавалося, що в якомусь кіно. Взагалі не було фінансів. Тобто гроші якісь назбирувалися, вони зразу тратилися. Тобто ми приїхали з нуля, в нас нічого нема. Орендували квартиру далі. Потрібно якісь меблі. Щось заробилось, потратилось на меблі. Щось заробилось, потратилось на машину. Щось заробилось, потратилось на телефон. Легкого в нас нічого не було, ніхто нам нічого не дав. Нам було важко, бо тому що ми в новій країні, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не поможе. Ютуб вже був тоді, вже було класно, але все одно там це були такі початки, не було інструкції, як там бізнеси відкривати і так далі. А ми на нашому каналі дуже багато розказуємо про те, як відкрити свою компанію, як її побудувати, як її структурувати, які дивіжени потрібно мати, які департменти потрібно мати, взагалі як там працювати з людьми і що, в принципі, потрібно для того, щоб мати успішну компанію. Тому дивіться, слідкуйте за нами, тому що на цьому каналі буде дуже-дуже корисна інформація, і вже більше року, вже півтора року ми ведемо цей канал, і дуже багато відео є з корисною інформацією. Якщо ви щось не бачили, можете передивитися, є дуже багато актуальної і гарної інформації по сьогоднішній день. В США ми приїхали, коли от мені було 19 років, напевно, Денису так само. Що нас США? США нас реально навчили бути дорослими. Ми подорослішали там, напевно, <laughs> в перший рік. Перший рік ми поняли, що все, тобі ніхто не поможе, ти сам за себе, ти повинен заробити собі на житло, на їду, на автомобіль, на бензин, тобі ніхто нічого не дасть. Не тратити всі свої гроші, всі свої збереження, а скористатися кредитними грошми. Зі своїми грошми щось зробити, можливо, інвестувати, можливо, відкласти, десь поставити під якісь проценти, щось інше купити, там, криптовалюту купити, real estate якийсь купити, а бізнес, наприклад, розвивати за кредитні гроші. Це дуже крутий інструмент, багато про нього розказували, також можете наші відео подивитися. Тому багато чого ми також не знали, коли ми приїжджали сюди. І мало хто взагалі на Ютубі про це розказує, насправді. Але ми от хочемо до вас донести таку тему, як бути фінансово грамотним. Америка – це дуже крута школа. Це школа, яка навчила бути самостійним. По-перше, вона навчила мене англійської, тому що я, коли був в Україні, я англійської мови не знав. Мене ледве сюди в Америку пустили через те, що я англійську мову не знав. Получилося, скажімо так, з другого разу. Але зараз я, от, наприклад, подорожуючи тут, в Швейцарії, я спокійно спілкуюся з людьми, я купляю всі там все, що мені потрібно. Навіть тільки що в цю кабінку, зараз тут нікого нема. Але сів був пацан з Тель-Авіву, говорить по-англійськи, ми з ним поговорили, і він вийшов, бо він там катається на лижах, а я їду, коротше, до самого низу. Так що Америка – це крута школа, яка навчила і яка дала мені все, що я маю зараз. Ми розуміли, що потрібно грати по її Правилах. Ти не можеш йти проти правил, проти системи і вижити в Америці, тому що вона тебе може, скажімо, приглушити дуже швидко і зразу. Почнеш щось там, якісь мутки робити, ще щось, ну, може тебе дуже швидко злапати, це не Україна, це не ще щось. Тому ми пристосувалися, ми поняли, як тут треба жити, і вже далі потрошки поняли, як і робити бізнес. Плюс те, що ми вчилися, ми багато чого зрозуміли взагалі, що таке бізнес і як його вести. Маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Така в нас є компанія, вже багато що ви про неї знаєте. Але це не далеко не туди, куди ми стрімимося, у нас ціль набагато більше.
Тому ось така от ситуація. 25-й рік сповнений надій для мене. Я хочу прям влитися максимально на 100% в роботу. Якось я вже віддихнув від всього. Тому 25-й рік буде цікавим і чудовим.